З появою реактивних двигунів ідея конструкції літака, який зможе перевищити швидкість звуку, стає всеосяжною. тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. На слуху гучні імена Андрія Туполєва, Павла Сухого, Олега Антонова. Світ щойно попрощався з легендарним Едвардом Боїнгом, а корпорація Дональда Дугласа випустила новий реактивний авіалайнер Дуглас Ді Сі вісім. Того року на першій шпальті авторитетного британського видання Air Pictorial публікують світлину футуристичного радянського літака середини тридцятих, конструкція якого не передбачає хвоста, лише крило.
Ця машина, створена за схемою «все в крилі», була прототипом всіх сучасних надзвукових літаків.
Літак мав назву К дванадцять. К – скорочення від прізвища його конструктора Костянтина Калініна, якого радянська влада розстріляла в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році як ворога народу. тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. У Російській імперії ще немає власного повітряного флоту. Навесні в Одесі приголомшлива новина. Авіатор Михайло Єфімов кружлятиме над містом на аероплані. Про це пишуть усі газети. Квитки розпродані заздалегідь. Усе місто хоче побачити нечуваний повітряний мотор. Серед публіки юнкер Одеського піхотного училища Костянтин Калінін.
Саме в Одесі, коли він проходив там своє навчання, оскільки він мав певною мірою вільний час, він побачив, як перші польоти літаків. І це Калініна захопило.
Калінін народився у Варшаві. Батько – колишній унтер-офіцер, невеликий армійський чиновник. Майбутній авіаконструктор ріс без розкоші. Спочатку він поступив на службу до Варшавського піхотного резервного полку, а потім вирішив стати офіцером. Утім, коли в Одесі юнкер Калінін побачить польоти Єфимова та Уточкіна, фотографії дирижабля «Лебідь», він зрозуміє, що теж хоче літати, і шукатиме у підручниках усе про нову професію – аеронавт. З початком Першої світової Калінін – артилерист, одружений, має дочку. Військова кар'єра йде угору, але мрія про небо не полишає. Він дізнається, що у Гатчині є авіашкола. Костянтин Калінін подає рапорт про переведення, хоча знає, шанси невеликі.
Йому вже було двадцять сім років на момент початку Першої світової війни, а приймали тільки до двадцяти п'яти. І от він подав себе як на два роки менше. І, до речі, потім він цю дату постійно вживав.
Після авіашколи його вже пілотом відправляють на фронт. У перших боях у Румунії Калінін бомбардує міст на річці Бистриця. Беручи участь у повітряних боях, він у всьому прагнув вдосконалення. Одна з проблем того часу – відсутність зв'язку з літаками. Пілоти фактично йшли на осліп, і Калінін вирішує брати на борт радіоприймачі. Після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року багато колишніх офіцерів, рятуючи своє життя, втекли за кордон. Імовірно, Калінін теж замислювався про це. Але він побачив майбутнє там, де все починалося – в Україні. На момент жовтневого перевороту його загін розташовувався в Бессарабії.
Калінін весь свій двадцять шостий авіазагон, який вже він той час очолював, евакуює на схід до Херсона.
Біографія Калініна періоду революції тривалий час була суцільною білою плямою. Але тепер стали відомі деякі подробиці. Наприклад, те, що Костянтин Калінін був причетний до створення української авіації.
В спадщину українській державності потрапило близько двохсот літаків. З них тільки сорок відсотків їхнього складу було в нормальній готовності, тобто могли літати.
Армія У Ен Ер, а потім Української держави сформувала вісім авіаційних загонів. Один з них, Волинський, очолив Калінін.
У планах було зробити саме такий авіаційний повітряний флот. Також було в планах зробити великий пасажирський флот і також поштовий флот, який переформовували літаки-бомбардувальники.
Тоді ж з'явилася і перша українська авіатранспортна компанія. Звісно, великої інфраструктури й штату ще не було. Рейси виконували військові пілоти.
Є непідтверджені дані, що Калінін займався організацією перших міжнародних авіаційних пасажирських перевезень. Такі перевезення вже були за маршрутом Київ, Львів, Відень.
Були здійснені перші рейси до Проскурова, до Катеринослава, а поштова авіація літала вже до Відня, Берліна, Бреслау, це сьогоднішній Вроцлав, де вони перевозили дипломатичну пошту, а також вантажі українських грошей, які друкувалися в Німеччині.
Але наприкінці вісімнадцятого року в Києві знову міняється влада.
Є достовірні відомості, що в листопаді-грудні вісімнадцятого року Калінін знаходився в розпорядженні українських авіаційних збройних сил.
Його авіазагін перекидають до Житомира, потім Проскурів, Кам'янець-Подільський. Міняється влада. Калінін розчаровується.
Ці останні події мене надзвичайно вразили. Я був у стані повної розгубленості та пригніченості. Я приїхав до Києва у тому ж стані. Газетна гризня різних партій, нічого певного, суперечки про мир з більшовиками.
У двадцятому році від менінгіту помирає його дружина Софія Сергіївна. Їхня дочка Кіра лишилася з бабусею в Петрограді. Це єдине вціліле фото першої родини Калініна. Калініна відряджають до Москви в розпорядження начальника повітряного флоту. Але там зустрічають негостинно. Його прізвище вносять у чорні списки Ч К, як колишнього царського офіцера. Допити, перевірки. Колишній офіцер із вигляду інтелігент ніяк не вписується у нові радянські реалії. Йому не дали закінчити військово-повітряну інженерну академію імені Жуковського. Так Калінін повернувся до Києва.
Він вступив, причому на очну форму, на механічний факультет Київського політехнічного інституту імені Раковського. І тут в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році була запроваджена авіаційна спеціальність. І от цю ідею проштовхував Вікторин Флавіанович Бобров.
Вікторин Бобров на той час ректор Київської політехніки. Тут Калінін зустрічає і старих знайомих, братів-авіаторів Касяненків, ще до війни відомих київських авіаційних винахідників, один з яких, Іван, був проректором інституту.
Тут, в Київському політехнічному інституті, був створений один з таких центрів розвитку авіації. Це була повітроплавальна секція при механічному відділенні ка пе і. Тоді її створювали Микола Делоне, учень Миколи Єгоровича Жуковського, брати Касьяненко, відомі авіатори, Вікторіан Бобров, відомий авіатор, Степан Тимошенко та інші видатні інженери і вчені того часу. Ця е, секція стала надзвичайно плідною. Е, за наступні десять років було створено понад сорок видів нових літаків. Серед цих нових конструкцій були також і два перші вертольоти Ігоря Сікорського, створені ним тут, в ка пе і в дев'ятсот дев'ятому — дев'ятсот десятому роках. Був літак князя Кудашева, професора нашого університету. Цей авіаційний центр став надзвичайно плідним. Він дав світу як в той час, так і пізніше видатну плеяду авіаторів. Це і Ігор Сікорський, це і Мікулін Олександр Олександрович, Григорович, пізніше Челомей, Корольов, ну і, звичайно, Костянтин Калінін як один з унікальних видатних конструкторів авіації того часу.
ка пе і вже тоді мав навчальні авіаційні майстерні, лабораторію та кабінет авіамотобудови. Калінін – студент одразу четвертого курсу. Паралельно він очолює виробництво на Київському авіаремонтному заводі, відомому як «Ремповітря-шість».
З приходом Калініна вирішили, у нього була величезна ідея, величезне бажання творити, і вирішили створювати свої літальні апарати. І над таким літальним апаратом якраз і там почали працювати.
У Києві Калінін одружився вдруге.
Друзі Касьяненки його познайомили з однією з своїх родичок, Тетяною Іллінічною. І народилося у нього тут двоє дітей, донька Неллі і син Ельвін.
Його розпорядок був украй щільний і напружений. Вставав рано, йшов на заняття, після лекцій на завод. Увечері сідав за креслення.
Дружина, двоє дітей, працював в одній кімнаті і проживав теж. На якомусь етапі роботи було багато, і він звернувся до керівництва ка пе і за додатковою кімнатою.
Доводиться працювати в кімнаті, де живе моя родина з чотирьох чоловік, дев'ятнадцять квадратних аршинів. Враховуючи, що в поточному році від мене вимагається напружена праця з авіабудови, прошу переселити мою родину у дві кімнати із пічками, які щойно звільнилися.
Він отримав додаткову кімнату, ну, працювати стало трошки комфортніше.
Весь його час і сили були спрямовані на одне – створення абсолютно нового літака. Авіація першої половини двадцятих – це громіздкі, ще прямокутні форми. Калінін уже відчував майбутнє за швидкістю й економічністю, а значить, кращою аеродинамікою. Так народилась модель з еліптичною формою крила.
Знамените еліптичне крило калінінське. Ідея еліптичного крила, до речі, теоретично і експериментально. Потім переваги еліптичного крила довів німецький фізик Прандл.
На початку двадцятих років минулого століття стрімко розвивалися різні авіаційні школи в різних країнах світу. Вони змагалися між собою новими конструкціями літаків. І цей виклик підхопив Костянтин Калінін. І одним з його дуже вдалих інженерних рішень було, перш за все, еліптичне крило для літаків того часу та блочне або модульне розташування двигуна, що дозволяло здійснювати більш спрощений доступ до агрегатів двигуна літака. Ці та інші новації Калініна дозволили збільшити навантаження на літак, тобто підйомну силу і, відповідно, корисне навантаження на двадцять-тридцять відсотків, що дозволило збільшити дальність польоту.
Будували літак на ремповітрі шість. До групи ентузіастів входили інженери-випускники й студенти ка пе і.
Фактично зібрали все майно, що могли достати з, з майстерень, тут пособирали і робили його самі, так мовити, на ентузіазмі.
тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. Літак К один здійснив перший політ за маршрутом Київ-Харків-Москва.
Літак довів свою працездатність стійкістю, стійкості в польоті, економічністю, менші енергії двигуна і менші затрати, ну, відповідно, дальність польоту.
Літак, створений у ка пе і, отримав рекомендацію до серійного виробництва як серійна пасажирська модель. Преса рясніла заголовками. Літак нового покоління сконструював талановитий випускник ка пе і Калінін.
К один, який на той час за своїми характеристиками випереджав багатьох своїх предшественників. Значить, це був фактично другий випадок в історії авіації, коли реальний літальний апарат був дипломним проєктом. Перший – це знову ж випускники Київської політехніки, це Ігор Сікорський.
Восени тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року Калінін, уже дипломований інженер, їде до Харкова. Тепер він головний конструктор авіаремонтних майстерень.
І наступний його літак, уже який він створював в Харкові, війшов він в історію авіації як робітник Січнівки.
К два або робітник Січнівки міг перевозити трьох пасажирів на відстань понад тисячу кілометрів і розвивав швидкість до ста шістдесяти п'яти кілометрів на годину.
Ну і далі серія була К три, це санітарний літак. Знову ж таки були застосовані абсолютно нові ідеї. Ідеї в, направлені на евакуацію ранених і хворих. Були місця для санітарів чи для лікарів і так далі, для забезпечення. Наступний був вдосконалений К чотири.
З кожною новою моделлю вдосконалювалася не лише форма, а й самі матеріали. І ось удосконалений літак К чотири вже не лише санітарний, а й аерофотознімальний і навіть пасажирський.
Там, якщо в першому використовувалося дерево, там окремі металеві частини, то тут уже Гофрована сталь, більш потужний двигун, збільшення аеродинамічних якостей.
Взагалі, якщо говорити про е, творчість і про вкладок в літакобудування Калініна, то за шістнадцять, за шістнадцять років з двадцять другого по тридцять восьмий рік Костянтин Калінін реалізував, спроєктував і реалізував до фінальної частини, тобто в реалізовано випускне, одинадцять абсолютно нових, абсолютно різних літаків.
Про видатного авіаконструктора з новаторським підходом уже знали в Європі. У двадцять восьмому році Калінін отримує телеграму.
Міжнародний комітет з організації світової авіавиставки запрошує вас взяти участь і своєчасно повідомити нас про свою згоду.
Потрапити на Берлінську авіаційну виставку вважалося тріумфом.
На цій виставці були представлені декілька класів літаків, в тому числі і літаки Туполєва. От, а золоту медаль на цієї виставки отримав якраз літак Калініна.
Коли в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році на Берлінській виставці літак Костянтина Калініна К чотири був нагороджений золотою медаллю, а перед цим цей літак здійснив наддалекі перельоти, які були рекордними у світі. Про це написав журнал Flyers, журнал, авіаційний журнал, який видавався в Сполучених Штатах Америки, в Європі. Це принесло Костянтину Калініну, звичайно, не лише визнання в тодішньому Радянському Союзі, а всесвітнє визнання. І тоді Ігор Сікорський запросив Костянтина Калініна до Сполучених Штатів Америки, до своєї компанії Sikorsky Aircraft International. Але Костянтин Калінін прийняв рішення, що він має працювати на батьківщині.
Коли він повертався через Варшаву, начебто він замислювався над тим, що залишитися все-таки у Варшаві. Але він цього не зробив.
Літаків К чотири випустили понад сорок одиниць. Але через рік геній знову перевершив себе. Нова модель – цивільний пасажирський літак К п'ять.
Таких літаків було випущено двісті дев'яносто чотири літаки. На той час найпопулярніший, найрозповсюджений і широкого застосування літак, який застосовувався для перевезень і так далі.
К п'ять – це той самий літак, який хотів купити персонаж роману «Золоте теля» Остап Бендер. Щоправда, в одноіменному фільмі показали не К п'ять, а Ан два. Бо в тридцять першому році, коли був написаний роман, Ан два ще не існував. До початку сорокових К п'ять будуть основними лайнерами на внутрішніх пасажирських рейсах ес ер ес ер. На жаль, жоден літак до наших часів не зберігся.
В нашому музеї зберігається модель літака К п'ять. Це подарунок доньки авіаконструктора Калініна, Нелі Костянтиновни Калініної, нашому музею.
Тридцяті роки – час літаків-гігантів. Конструкторське бюро Андрія Туполєва за традиційною аеродинамічною схемою будує надважкий бомбардувальник Т Б три та легендарний восьмимоторний А Н Т двадцять Максим Горький. З'являється німецький літак-гігант конструктора Дурньє. Але Костянтин Калінін дивиться далі. Він створює літак-велетень К сім за аеродинамічною схемою «Літаюче крило». К сім являв собою фактично одне величезне крило розмахом п'ятдесят три метри і площею чотириста п'ятдесят чотири квадратних метри. Воно мало центроплан завширшки шість метрів, завдовжки майже одинадцять метрів і заввишки дві цілих тридцять три сотих метра, в якому були приміщення для людей і вантажів. У консолях крила містилися чотирнадцять цистерн із пальним. Його пасажирський варіант передбачав перевезення ста двадцяти восьми пасажирів і дванадцяти членів екіпажу.
Щоб ви розуміли, розмах крил п'ятдесят три метри. А площа крил була чотириста п'ятдесят чотири квадратних метри. Тобто от його масштаби. п'ятдесят три метри – це сім двигунів. На той момент це самий великий літак був в світі.
Для порівняння, німецький Дорньє мав розмах крил сорок вісім метрів, а чотирьохмоторний транспортний Ю тридцять вісім – сорок чотири. К сім був майже готовий. Він розвивав значно більшу швидкість у порівнянні зі своїми конкурентами. Але, як виявилося, нове чудо техніки постало перед новим, ще невідомим на той час технологічним викликом. Річ у тім, що на початку тридцятих в авіації існувала проблема під назвою флатер. Коли літаки досягали певної швидкості, їх починало сильно трусити. Вібрація виникала раптово. Багатьом льотчикам бракувало часу й уміння скинути швидкість. За лічені секунди літак розвалювався у повітрі. Це лише згодом академік Мстислав Келдиш в результаті теоретичних досліджень і експериментів розв'яже проблему уникнення флатера. Але на початку тридцятих пілоти боролися з нею, як то кажуть, на дотик.
І льотчик-випробувач Снігирьов, він вмів змінювати режими роботи двигунів, і фактично це все вдавалось погасити. Але один із випробувальних польотів, вібрація ця була надзвичайно велика, заклинуло рулі, і п'ятнадцять осіб, які із двадцяти фактично, які були на борту, загинули, в тому числі Снігирьов. Це було для Калініна величезною трагедією.
Самого Калініна зняли з посади і в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році перевели на авіаційний завод номер вісімнадцять в місті Воронеж.
Він продовжив свої розробки. Як людина далекоглядна, Калінін дивиться з позиції майбутнього авіації. У тридцятих вона ще була гвинтокрилою, але ідеї потужніших реактивних двигунів уже, як то кажуть, ширяли в повітрі.
Калінін задумав таку, м, принцип безхвістки. Це без хвостового оперення, але збільшуються аеродинамічні якості, досягаються більш високі параметри швидкості, тривалості, висоти польотів, маневреності.
Літак, який не мав хвоста, назвали К дванадцять. Його вперше продемонстрували на військовому параді в Тушино. Літак, розфарбований під жар птицю, виглядав просто фантастично.
Сама вона була цікава, цікава своїм рішенням, вкороченим крилом з високими аеродинамічними характеристиками, от, що дозволяло набирати йому висоту. І, до речі, там цікаво було, що і було відділення для кулеметника, для штурмана окремо і так далі.
Утім, у Кремлі прогресивну розробку просто не зрозуміли. Це був тридцять сьомий рік. Незабаром почнуться арешти так званих шкідників від науки.
Почалась чистка людей відомих, в тому числі всіх, хто був пов'язаний з Жуковською академією. Ну і дійшла черга до Калініна. В тридцять восьмому році Калініна першого квітня його заарештували, ну а потім його відповідним рішенням його присудили до страти, його тут же стратили.
Це одна з останніх ідей авіаконструктора – літак-розвідник К п'ятнадцять з трикутним крилом і реактивним двигуном. Проєкт зберігся лише у вигляді ескізу. Калінін намалював його в камері незадовго до страти. двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року був готовий обвинувальний вирок. Напроти прізвища Калініна вже заздалегідь стояла червона риска – найвища міра покарання. Його від самого початку не планували залишати в живих. Алея слави в кампусі університету. Недовершений літак крило К п'ятнадцять ліг в основу скульптури. Єдиний у світі пам'ятник Костянтину Калініну в Києві, в рідному ка пе і.
Київські політехніки Глибоко шанують своїх колишніх студентів, які своїми досягненнями змінювали світ. І на, знаком вдячності цим видатним політехнікам була споруджена Алея Слави. Вона починається з пам'ятників вже згаданих Костянтину Калініну, Ігорю Сікорському. Далі розташований пам'ятник Євгену Оскаровичу Патону. Далі естафету переймає Михайло Кравчук, видатний математик. Він вчив Сергія Корольова, він вчив Володимира Челомея, Архипа Люльку, Льва Люльєва, пам'ятники яким також споруджені в Алеї Слави. І закінчує, закінчується Алея Слави пам'ятником, пам'ятником Володимиру Челомея і Олександра Мікуліна, видатних, видатних творців авіації і космосу. Костянтин Калінін був в культурному рішенні представлений мрійником, який тримає останній проект свого життя, що, що став потім прообразом майбутньої реактивної надзвукової авіації.
Ну, якби мотивація була така, щоб нагадати про людину, яка незаслужено забута і викреслена практично з історії.
В тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, коли помер Ігор Сікорський, академік-механік Артоболевський сказав, що було два самих великих авіаконструктора – Ігор Сікорський і Костянтин Калінін. Одного Америка поховала як національного героя, а іншого загубили молодим на взлеті у себе вдома.
Про що думав Костянтин Олексійович у свої останні дні? Можливо, він повертався думками на десять років назад, у тисяча дев'ятсот двадцять восьмий, у Варшаву, на той перон, з якого він міг розпочати інший шлях, якби прийняв пропозицію Сікорського і переїхав на Захід. Або ж згадував про ті часи в ка пе і, коли він мав змогу втілювати всі свої задумані проекти в життя. Символічно, що пам'ятник Калініну стоїть навпроти пам'ятника Сікорському. Два колишні студенти, генії від авіації, ніби дивляться один на одного.
Якщо ви подивитесь, він, він дивиться далі, ніж Сікорський. І мені здається, завжди він дивився далі, ніж Сікорський. І при житті теж. Він дивився в майбутнє.
Ім'я геніального авіаконструктора, випускника Київського політеху, тривалий час було невідомо широкому загалу, а його ідеї начебто вмерли разом із ним, хоча це неправда. У тридцятих минулого століття ідею літаючого крила підхопили німецькі розробники Вальтер і Раймар Гортени зі своїм експериментальним бомбардувальником Гортен Хо Ай Ікс. Таку ж формулу наприкінці тридцятих почав розвивати Джон Кнутсен Нортроп, американський авіаційний інженер, один із засновників компанії Lockheed Martin. Бомбардувальник-невидимка Нортроп Бі два Spirit, названий на його честь, вразив світ у дев'яностих. Торік військово-повітряні сили Сполучених Штатів заявили про початок будівництва новітнього стратегічного бомбардувальника Northrop Grumman Бі двадцять один Raider. Отже, ідеї випускника Київської політехніки, авіаконструктора Костянтина Калініна живуть і досі.